І почув Саулів син, що помер Авнер у Хевроні, і опустилися руки його, а весь Ізраїль збентежився. А Саулів син мав двох мужів, керівників відділів, ім'я одному Баана, а ім'я другому Рехав, сини Бееротянина Ріммона, а Веніаминових синів, бо і Беерот залічений був на Веніамина. Та повтікали бееротяни до Гітаїму, і мешкали там приходьками, і так є аж до цього дня. А Йонатан, Саулів син, мав кульгавого сина, він був віку 5 літ, коли прийшла звістка про Саула та Йонатана з Ізраїлу. А нянька його несла його і утікала, і сталося, коли вона поспішно втікала, то він упав і окривів. А ім'я його Мефівошет. І пішли сини Бееротянина Ріммона, Рехав та Баана, і війшли, як була денна спекота, до Ішбошетового дому, а він лежав у південному спочинку. І ото війшли вони аж до середини дому, ніби взяти пшениці, та й ударили його в живіт. І Рехав та брат його Баана втекли. Отож, увійшли вони додому, а він лежить на ліжку своєму у своїй спальні, і вони вдарили його, і вбили його, і зняли йому голову. І взяли вони його голову, і йшли степовою дорогою всю ніч. І принесли вони Ішбошетову голову до Давида в Хеврон, та й сказали цареві: «Оце голова Ішбошета, Саулового сина, твого ворога, що шукав був твоєї душі. І дав Господь цього дня панові моєму, цареві, пімсту над Саулом та над насінням його». І відповів Давид Рехавові та братові його Баані, синам Бееротянина Ріммона, і сказав їм: «Як живий Господь, що визволив душу мою від усякого утиску. Коли того, хто розповів мені, кажучи, ось помер Саул, а він був в очах своїх, як приємний вісник, я схопив його і вбив його в Ціклагу, замість дати йому нагороду за звістку. Тим більше, коли люди несправедливі вбили справедливого чоловіка в домі його на постелі його. А тепер чи я не пошукаю його крови з вашої руки і не вигублю вас із краю?» І Давид наказав слугам, і вони вбили їх, і відрубали їхні руки та їхні ноги, та й повісили над ставом у Хевроні. А Ішбошетову голову взяли і поховали в Авнеровім гробі в Хевроні.